Всім привіт, я Дмитро, і сьогодні ми повертаємось до звичайного формату відео на цьому каналі. Судячи з назви і прев'ю, ви вже знаєте, що сьогодні на вас чекає, а саме це тестування процесора Athlon триста G E з його вбудованим відеоядром Vega три. Зразу скажу, процесор добротний, мені сподобався. Це вже друге моє знайомство з відеоядром Vega. І так як відео виходять з великою затримкою, і ті, хто слідкують за моєю сторінкою в інстаграмі, знають, що це далеко не останнє моє знайомство. Але все по порядку. Брав я цей процесор із-за його низького енергоспоживання відносно його продуктивності. Та й, звісно, і за ціни. Це дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Якби я трохи зачекав, я б взяв якийсь Ryzen четвертої серії. Але як вийшло, так вийшло. Брався процесор під медіацентр, і як для медіацентру вийшла досить нафарширована машина. Може, саме через це тести будуть максимально хороші. Давайте плавно перейдемо до характеристик. Окрім процесора Athlon триста G E з його вбудованим відеоядром Vega три, ми маємо шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири пам'яті з частотою дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц. Проте завелась вона на нижчій частоті дві тисячі чотириста. Скоріш за все, із-за обмежень самого процесора. Материнська плата теж бралась нова, хоч і бюджетна. Це Asus Prime A триста п'ятдесят M K. На жаль, за E T X форм-фактор, який я хотів, просять захмарних грошей, тому буде micro A T X. Головною вимогою тут до материнської плати було наявність ейч ді ем ай. Тут він є, решта мене не сильно хвилює. Звичайна бюджетна материнка, що тут ще скажеш. Фірма Asus цього разу не підвела, підводних каменів як колись я не помітив. Все чітко розписано на офіційному сайті і воно відповідає дійсності. Під систему у нас використовується ес ес ді SATA на двісті сорок гігабайт. Під ігри та іншу інформацію є жорсткий диск. І зараз уже не один. Говорити про це можна ще багато, але ми тут не для цього, тому перейдемо до тестів. C S G O Full H D, мінімальні налаштування, маємо від сорока до дев'яноста кадрів. Грати так можна, і тут перше враження від процесора та його графіки явно позитивні. Для тих, кому мало, звісно, ось вам кіберспортивний режим. ейч ді мінімальні маємо вже від вісімдесяти до ста п'ятдесяти кадрів. Як на мене, цього вистачить будь-кому. Був би це ноутбук, я б однозначно собі такий взяв і поміняв на той, що в мене є зараз. Наступна кіберспортивна дисципліна — це Dota два. Full ейч ді мінімальні, маємо від сорока п'яти до вісімдесяти семи кадрів. Це і є справжнє здивування. Можна навіть підняти налаштування Full ейч ді середній і будемо мати від тридцяти одного до п'ятдесяти п'яти кадрів.
Як на мене, на середній грати все-таки приємніше, але якщо вам треба швидкість, вибору у вас не буде. Будуть тільки мінімалки. Знову ж таки, незмінний бенчмарк BioShock Infinite дуже низькі, Full H D маємо від сорока до сімдесяти кадрів. Мене це трохи засмутило, проте давайте поганяємо його повністю. Ultra DirectX одинадцять Full H D маємо від тринадцяти до двадцяти кадрів. Це, звісно, зовсім нікуди не годиться. Явно треба щось знижувати. Пресет High Full H D маємо від сімнадцяти до двадцяти дев'яти кадрів. І наостанок середній Medium Full H D маємо від двадцяти двох до тридцяти двох кадрів. Що це нам дає? А те, що грати в Full H D можна на низьких. А на H D треба було, звісно, поганяти ще. Я думаю, результати були б кращі. Але до цього я прийшов аж згодом, після подальших тестів. Тому поки так. Фаркрай п'ять. Гра, яка для мене не старіє, як і Stalker. Окрім того, тут є зручний бенчмарк. H D низькі, динамічне розширення, підтримка тридцяти кадрів. Маємо від двадцяти семи до тридцяти чотирьох кадрів. Для вбудованої графіки це чудово. Якщо зробити більш чесне тестування, очікуючи ваші гнівні коментарі, на H D низьких з масштабом розширення одиниця або сто відсотків матимемо від п'ятнадцяти до двадцяти шести кадрів. Що не так приємно, але теж досить непогано. В будь-якому випадку з зовсім милом пограти при великому бажанні вийде. Наступна гра на тесті Forza Horizon чотири. Те, в що я пограв на цьому П К не одну годину. На H D в змішаних. Тобто і дуже низькі, і низькі, і середні, ви обов'язково це побачите на екранах. Маємо від тридцяти п'яти до п'ятдесяти одного кадра. Картинка, звісно, не дуже, але це вбудована графіка. Комфортні тридцять кадрів є, більше від неї очікувати не треба. Спробуємо ще Full H D низькі. Скоріш за все, це цей пресет. Точно не пам'ятаю, тому краще звірте з відео. Маємо від двадцяти двох до тридцяти одного кадру. Це, звісно, не те, що нам треба. Я граю на тих настройках, що сказав до цього, на H D. Хоч є і інші комп'ютери, на яких я можу пограти в те саме з вищою графікою і F P S, сильного дискомфорту при грі тут я не відчуваю. Max Payne три. Уже стара класика, яку захотілося перепройти.
І на високих, максимальних Full H D маємо від двадцяти двох до тридцяти п'яти кадрів. Стабільно десь двадцять п'ять тридцять. Кат-сцени ми не рахуємо, бо в них нам робити нічого. Як на мене, це досить добрий результат, враховуючи, що гра заточена під консолі, то там вона йде десь так само. Але це П К, тому можемо скоригувати налаштування на середні або якісь середньовисокі. І на Full H D матимемо вже приємний F P S від тридцяти трьох до сорока восьми кадрів. І грати так значно приємніше. Надіюсь, я все-таки допройду цю гру тут. Metro Last Light Redux Full H D мінімалки маємо від двадцяти до сорока трьох кадрів. Щось тут явно не те. Чи атлони дійсно слабенькі, чи Vega не зовсім дружить з цією серією ігор. Давайте понизимо до H D мінімалок і матимемо вже від двадцяти семи до сімдесяти п'яти кадрів. Тепер я розумію, що сказане вище мені просто здалось. Все тут нормально і так і має бути. Сталкер Поклик Прип'яті. DirectX одинадцять. Повне покращене освітлення. Максимальні Full H D маємо від дванадцяти до сімнадцяти кадрів. Продуктивність на одне ядро тут не сама краща. Тому знижуємо розширення і стає трохи краще, але це підтверджує мої слова. На H D маємо від вісімнадцяти до сорока чотирьох кадрів. Далі давайте пошукаємо ідеально високі налаштування, на яких я б пограв. DirectX одинадцять повне покращення освітлення. Середній Full H D маємо від дванадцяти до двадцяти чотирьох кадрів, тому коригуємо ще на нижчі і маємо вже від вісімнадцяти до тридцяти кадрів, що досить непогано. Але мені здається, краще спробувати низький пресет. Пробуємо і маємо від двадцяти чотирьох до сорока шести кадрів. Можна ще трошки підкрутити і матимемо той самий результат від двадцяти чотирьох до сорока шести кадрів. Я думаю, що конкретно так я б і грав. І, звісно, для очищення совісті на статиці мінімальних настройках Full H D матимемо від сорока двох до ста тридцяти одного кадра. В середньому шістдесят дев'яносто, що дуже добрий результат. Може, діло і не в слабих ядрах Атлона. На моніторингу ви однозначно можете це побачити. Він же тут не просто так є. Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. H D. Низькі. Настройки, звісно, дублюються на вашому екрані. Маємо від дванадцяти до шістнадцяти кадрів, і це просто жах. Але є спасіння Fidelity F X.
Включаємо його і маємо вже від шістнадцяти до двадцяти чотирьох кадрів. Воно не дуже врятувало, але маємо, що маємо. Від медіацентра не треба хотіти чогось захмарного. А для Athlon це хороший результат, як на мене. Якщо проаналізувати, то в Intel за аналогічною продуктивністю є Celeron або Pentium, а от аналогічного відеоядра, хоч вони там і непогані, але ви там точно не знайдете. І таке вони зробити явно не зможуть. Думаєте інакше, в коментарі під відео можна викласти вашу думку. Ну і звісно ж, ненормативна лексика теж блокується, абсолютно будь-якою мовою. Так було ще з заснування каналу. Так, щось ми трошки відійшли від теми, давайте продовжувати. Far Cry шість ейч ді, мінімалки, Fidelity еф ікс включено. Маємо від двадцяти трьох до тридцяти двох кадрів. Якось так. Знову ж таки, це мало, але якщо згадати, що ми тестуємо і на чому, це дивує. І викликає тільки позитив. Я, звісно, очікував меншого, а ви робіть для себе висновок. SnowRunner, як виявилось, гра має російське коріння, що досить важко розглядати. І так, низькі ейч ді маємо від двадцяти до тридцяти семи кадрів, що досить непогано. Horizon Zero Dawn ейч ді. Мінімалки. На жаль, не завантажилось, що очікувано, але жаль. Скоріш за все, просто не вистачає відеопам'яті, хоча, може, я і помиляюсь. Metro Exodus DirectX одинадцять низькі ейч ді. Якість рендеру викручена на п'ятдесят відсотків. Маємо від чотирнадцяти до сорока шести кадрів, що досить непогано. Я розумію, що так гратимуть лише мазохісти, але я не втомлююсь повторювати, що тестимо ми бюджетний Athlon і це нормально. Давайте все-таки включимо чесний режим. Низькі ейч ді, якість рендеру сто відсотків. І маємо вже чесні дев'ять двадцять шість кадрів, що, звісно, печально. А от далі буде те, що варто спробувати кожному. Шутер Shatterline ейч ді, мінімалки маємо від двадцяти до тридцяти двох кадрів. Це мало, але, але, але. Грати можна. І зацінити варто, особливо українську озвучку. Наступна гра на тесті джі ті ей п'ять ейч ді. Стандартні DirectX одинадцять маємо від тридцяти шести до вісімдесяти восьми кадрів. Оце вже класно. Я колись проходив значно гіршим еф пі ес. Навіть якщо підняти налаштування до Full ейч ді і стандартних, матимемо від двадцяти дев'яти до п'ятдесяти п'яти кадрів. І це достойний консольний еф пі ес.
І можна сказати, зібрав я явно те, що хотів. Бо і в щось консольне можна буде пограти, підрубивши геймпад або джойстик. Та й медіа комп'ютер пережовує з абсолютною легкістю. Далі на тестуванні гра Doom Eternal. Спочатку Full ейч ді низькі, динамічне розширення виключено. Маємо дванадцять-сімнадцять кадрів. Це, звісно, погано і треба вмикати чити, а саме динамічне розширення. Full ейч ді низькі, динамічне розширення включене. Маємо вже дев'ятнадцять-двадцять сім кадрів. Тут же зовсім інша справа, хоч і не ідеально, тому йдемо далі на пониження. ейч ді низькі, динамічне розширення виключене. Маємо двадцять два тридцять дев'ять кадрів. двадцять п'ять тридцять – оце вже хороший результат. Але якщо хочеться більшої плавності і більше мила, йдемо до кінця. ейч ді низькі, динамічне розширення включене. Маємо від тридцяти п'яти до п'ятдесяти чотирьох кадрів. Ось це те, що треба. Але вибір за вами. Ну і остання гра на тесті Stray ейч ді, динамічне розширення сімдесят відсотків, низькі. Розмиття та чіткість виставлені на середину і маємо від двадцяти семи до тридцяти семи кадрів. Не знаю, як кому, мені грати було комфортно. Проходив я гру конкретно до цього моменту саме тут, на цьому П К. Це як мінімум пару рівнів. Дискомфорту не було, тому думаю, ви не обламаєтесь. Підведемо підсумки. Якийсь медіацентр з іграми в ейч ді у нас сьогодні вийшов. Погано це аж точно ні. В моєму розумінні медіацентр і має так виглядати. Незважаючи на те, що я міг взяти, трохи зачекавши Ryzen, і він був би краще, я не жалію про те, що купив Athlon. Бо те технічне завдання, яке я перед собою поставив, виконалось навіть з невеликим запасом. А купляти чи ні вам, дивіться та думайте самі. Дякую всім, хто дивився за перегляд. Поставте лайк, якщо відео вам сподобалось, також можна поділитись цим відео на ваших сторінках у соцмережах або просто з друзями. Ну і звісно ж, якщо є що написати, пишіть, але модерація є. І лише тупий орк її не пройде. Всім мирного неба та до нових зустрічей!